Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? Почався мор чиновників на Росії. Ось буквально за сьогодні вже двоє відправились до Кобзона. А кілька днів тому назад відправився іще один там голова Роснафти чи якийсь інший з нафтовими штуками пов'язаний, одним словом. Ну от хочу подивитись, що це вони почали мерти, як мухи. От все, і подивлюсь заодно, що там робиться в Кремлі. Ось такий у нас сьогодні план. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну я починаю. Ну, давайте загалом так і почнемо з загального. Причини цього мору. Може, тут щось загальне є, а може і ні, побачимо зараз. Добре, покажіть мені, будь ласка, так, які причини того, що ось останнім часом на Росії так часто почали мерти чиновники? Які причини? Поясніть мені, скажу вам правду. Іса. Нам нас перевернути. Ну, ось, власне, воно. Пуста руна. Угу. Пеху перевернута. Беркана. Лагус перевернув і що? Наутіс. Ого, прекрасно. Ну, насправді цікаво. Недаремно я копнув, знаєте, чуйка не подвела, що тут буде щось цікаве. Що у нас тут? Іса, Манас перевернутий, пуста руна, феху перевернута, Беркана, Лагус перевернутий, Наутіс. Дивіться, тинь-тинь. Вищі сили і карма. Ну, тобто, хто уходить, той уходить по долі, по кармі, якщо хочете. Да, це руна долі. І ось, ну, власне, ухід судився. Це ще не остання смерть, до речі. А ось, далеко не остання. Що у нас тут? Є таємні причини, чого вони ось уходять. Ну, у кожного якісь певні свої моменти є, але проглядається і загальний момент. Далі, це якісь там закулісні зміни у владі починаються. Це я окремо запитаю, але загалом це показали. Тобто, ну так, знаєте, потихеньку-потихеньку проглядається зміна влади на Росії. Да? Це окремо запитаю, але загалом це як одна із причин. Далі, біда з економікою, яку вони приховують. Мало того, біда з економікою тільки наростає. Угу. Знов таки, Беркана, Лагус перевернутий. Жінка ще якась має в кращий світ піти. І доволі скоро, якщо так. Угу. А загалом ті, хто ось зараз уходив, ну ось, смерть по долі. Ну, карма догнала, то що Наутіз і карму показує, і долю. Ось.
Доля догнала, все. Ось жінка тут якась проглядається, що доволі скоро має вже в кращий світ піти. В даному випадку Іса більше про таємницю, а не про те, що це буде повільний процес. Цікаво, цікаво. Ну, знаєте, хочу окремо, взагалі не сильно люблю смерті тут дивитись, да? Ну, в даному випадку цікаво. Такий собі Роман Старовойт, міністр транспорту Росії, сьогодні був знайдений з вистрілом в голову. Ну, от, власне, хочу подивитись, так як він пішов, сам чи помогли? Не буду певне слово казати, бо Ютуб не любить, да? Я думаю, здогадались. Коли людина сама йде, як це називається, да? Ютуб це слово страшно не любить. Тому я спеціально його не кажу. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, як саме загинув цей от Роман Старовойт, на фото якого я зараз дивлюсь. Скажу вам правду. Ну, зрозуміло, що по долі. Беркана перевернута. Евас перевернутий. Старуна. Альгіс перевернутий. Цікаво. Іса, да то ясно, так як? Соло. Поки зовсім про друге розказують, поясніть. Ось він сам. Ага. Все, добився нарешті відповіді. Так, що у нас тут? Наутіс, Беркана перевернута, Евас перевернутий, Пуста руна, Альгіс перевернутий, Іса, Соуло, Маннас, Лагус перевернутий. Гаразд, ну дивіться, доля його прийшла, час його прийшов. Тобто, ну, так чи інакше, він би все рівно цей світ покинув. Все, його час прийшов, що називається. Норни ниточку обрізали. До побачення. Душенька до Кобзона полетіла. А далі, дивіться, в нього якісь, ну, по-перше, да, обмеження ось тут проглядались, це не тільки доля, це й обмеження. Що ще по здоров'ю в нього було? Ну, це не природній це процес був, ні-ні, не разу. Він би ще пожив загалом, це не по здоров'ю хід. А далі, щось з транспортом пов'язане. Ну, він міністр транспорту був. А з другого боку, я бачив, нібито його в машині знайшли, чи щось таке. Ну, загалом ось показують. Зрозуміло, що є тут якісь таємниці тут певні присутні. Дізнаємось ми не все загалом.
Почувався він себе дуже некомфортно, дуже боявся. Ну, було за що боятись, власне. Там же ж його зняли з посади. Там би було б, значить, цікаво далі. Схоже, знаєте, він знав, що його чекає. Тобто його зняли з посади ось якраз сьогодні, указом бункерного того, да? І загалом він розумів, що далі йому буде неприємно. Він це явно розумів. Тут певні таємні мотиви є, все рівно не все дізнаємось. Загалом історія вийде в медіа. Видадуть не всю інформацію, не всю, но подія яскрава однозначно. Не кожен день міністри в кращий світ уходять. Ось, і загалом ми почуємо інформацію конкретно по тому, як це відбулося. Но не всю інформацію почуємо. І що ось він сам, і ось, власне, смерть. Ну, все-таки це оте от нехороше слово, яке YouTube не любить, коли людина йде сама з життя. Ну, ви зрозуміли, да? Угу. Ось. Ось він, ось воно. Все. Тобто, ну, що тут йому помогли, то не видно. Ну, гаразд. Тобто тут не видно ні сили, ні застосування сили, ні якихось інших людей не попадало. Тут упав він сам, тут упала смерть. Ну, власне, а що тут казати? Ну і мало того, він відчував, що там щось його чекає, якісь обмеження, щось там під нього копають, і просто звільненням він не відбудеться. Він це відчував. Там Наутіз випав, Іса. Загалом йому, в принципі, небо в клітинку то світило. То, що дом казьонний, то, що називається. Тюрма те, цебто. Ну, давайте далі подивимося. Ну, мені було цікаво просто цю історію розібратись конкретно. Добре, таке мене ще просили подивитись, що до цього мору чиновників причетний український Мосад. Спеціально питаю за чиновників, то що до мору російських генералів явно наші захисники причетні, да? Там можна і не питати. Ось, а конкретно по чиновникам давайте. То що тут, знаєте, така штука, що кожного треба в ідеалі окремо розбирати. Ну, у мене на всіх часу не вистачить, да й не настільки важливі фігури. Це вже цей Старовойт цікаво було подивитися. Ну, давайте, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, та буквально на три руни. А до цього от мору російських чиновників на Росії український Мосад причетний? Покажіть мені, скажу вам правду. Інгус.
Наутіс перевернутий. Турісас. Ну, частково. Частково. Ну, прям сонце світить якраз зараз на килимок. Ну, гаразд. А знаєте, вплив наших спецслужб різних на цей процес дуже і дуже обмежений. То, що тут аж Наутіс перевернутий випав. Тобто, ну, чи це прям робота наших? Ну, воно не зовсім так. Дивіться, у нас сильно обмежений ресурс, по-перше. По-друге, є цілі поцікавіше. Ось, але по Турісазу, да, і наш Мосад український, як уже його називають, так само буде по російським чиновникам працювати. Та вже, власне, працює. Но чи в цьому випадку ні? Ні. Дуже обмежено. Дуже обмежена робота йде, тобто основні цілі не російські чиновники, є цікавіші цілі на даний момент. Ну, як я це розумію. Так, гаразд, дякую за відповідь. Таке мені гарне питання задали. Чи найближчим часом буде мор саме серед найближчого оточення кремлівського карлика? От давайте запитаємо. Гарне питання. Ну, правда, тут треба говорити, що найближчий час для рун, якщо я так не прив'язуюсь, то це десь до півроку. Ну, грубо кажучи, це десь кінець року, плюс-мінус, да, десь тако. Це щоб було розуміння, бо ви ж любите питати, коли? А руни на коли погано відповідають, бо в них своє сприйняття часу. Так, добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну то десь найближчим часом почнеться мор серед найближчого оточення Путіна. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Єра. Наутіс перевернутий. Уже цікаво. Альгіс, ага. Кано перевернута, Отал перевернутий. Угу. Турісас перефінал який. Інгус. Да все-таки да, має початись. Має початись, ну тут цікаво. А що в нас тут? Єра, Наутіс перевернутий, Альгіс, Кано перевернута, Отал перевернутий, Турісас перевернутий, Інгус. Прям сонце, он прям аж грає. Ну, гаразд. Добре, дивіться. Показують мені, що пізніше. Тут треба потерпіти, почекати. Єра повільна руна. Хоча в той же час Єра зазвичай показує осінь, в принципі. Тобто десь ось восени цього року вже, відповідно, маємо побачити і щось цікаве в оточенні Путіна. А?
Ось явно, ось ухід до Кобзона, ще один маркер на смерть, 100%. Загалом чистки почнуться, то що Наутіс обмеження показує, ну тюрму, в принципі. Наутіз Іса зазвичай, ну і сам Наутіс перевернутий може це показати. Далі, посилення заходів безпеки. Не всіх буде просто дістати, хоча вони там і самі гристимуться аж бігом, тому, в принципі, якось хитрість якась, ось. Хитрість по чому, по владі, і зміни якісь у владі, ось перестановки, знов таки, якась шишка має посаду втратити і піти до Кобзона, так само. По хитрості. В принципі, і по хитрості, да, но це по здоров'ю, знаєте, там же ж теж уже, як то кажуть, не хлопчики за 40, трошки так легко сидить, да? Там, хто там, оточення Путіна, якщо взяти, там, Патрушев, там, Шойгу, там, ще там хтось, діди ж уже. Ну так от, власне, там уже і по здоров'ю буде, не тільки, як то кажуть, що поможуть. Ну ось комусь трошки і поможуть. Все-таки по Турісазу, тож це застосування сили йде. І по Інгузу. Ну да, Інгуз завжди дає позитивну відповідь по питанню, по будь-якому. Тому да, має початися мор і ближчого оточення Путіна, якщо не самого близького. Ну, пізніше, почекати треба. Ось бачите, карма довго розкручується, але вона їх почне доганяти. То що Наутіс це і доля, Наутіс це і карма. І по Наутізу переверну, тому все, від долі не втечеш. Угу. Так що гарно, гарно. Хороше питання, прям мені сподобалась відповідь. Відповідь мені прям сподобалась. Ну, думаю, вам так само сподобається. Ну, до речі, пишіть в коментарях, як вам такі новини. Так, гаразд, дякую за відповіді. Мені подвійно це приємно, тому що загалом на цей місяць я прогнозував, що і військові шишки будуть мерти, і чиновники будуть мерти. І так я хотів назвати одне із відео, ну конкретно на цей місяць, що хіт-парад покійників на Росії. Ну, власне, вони самі це роблять доволі успішно. Так, ну а раз, давайте далі. А, до речі, ще ж один чиновник, ну це я в телеграм-канал скидав, хто не підписаний, підписуйтесь, там всі новини по каналу, де просто спілкування відбувається і так далі. Так от, в телеграм-канал я сьогодні скидав, один чиновник прям на засіданні в Москві, прям на засіданні і пішов до Кобзона. Щось він там різко встав і ліг. І ліг уже назавжди, відповідно. Дуже цікаво, да? Що це, як не доля догнала, карма догнала? Час прийшов.
Так, давайте далі. Просять мене подивитись, що там башні Кремля. Чи ці уходи в кращий світ, чи вони не пов'язані із собачньою якраз між гризньою, між баштами Кремля. Давайте, запитаємо. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, оці загадкові смерті чиновників, які останнім часом на Росії почалися, вони пов'язані з розборками всередині самої кремлівської влади? Покажіть мені, скажу вам правду. Урус перевернутий. Ейвас. Інгус. Вуньо перевернута. Старуна. Ох ти, ну. Турісас. І фінал який? Соло. Да, це воно. Це воно. Що в нас тут? Урус перевернутий, Ейвас, Інгус. Вуньо перевернута, Пустаруна, Турісас, Соло. Дивіться, силову гілку хочуть обмежити. Силова гілка – це ФСБшники, військові і так далі. От. Ось і хочуть обмежити. Вони ж відстоюють свої інтереси. На кону великі гроші, добробут на кону, зрозуміло, що, власне, да? Це далеко не... Ну, одним словом, смертей попереду ще багато. Показують, що це як траур іде конкретно для Росії, власне. Ну, для них. Для нас то радість буде явно. Дивіться, знов таки вищі сили відмітились. Це так само, це судилося, власне, так. Да? Задум вищих сил, можна так прочитати. А мало того, це таємниця, що таке? Таємні удари будуть. Таємні удари будуть. Знаєте, ну, хитро, підступно, все як Росія любить. І медійно красиво. Почуємо, побачимо в таємні удари, що буде в медіа резонанс викликати, так? Ну, відповідно, удар сам таємний, от, як його провернули, а наслідки ми вже побачимо. От. Ну і вибухати всяке різне буде, там, горіти і так далі. Так що, да, знаєте, у них там з вогником будуть розборки. В прямому і в переносному сенсі. Ну, гарно, мені подобається. Так, добре, дякую за відповідь. Ну і давайте таке запитаю. А чи оці смерті це підготовка до зміни влади в Кремлі? Можливо. Давайте запитаємо. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, оці смерті чиновників та й деяких військових на Росії за останній час, так це вже підготовка до зміни влади в Кремлі поступова? Покажіть мені. Скажіть вам правду.
Пуста руна. Ну-ну. Евас. Так, щось не хоче вилізати. Альгіс перевернутий. Гебо. Єра. Так. Маннас перевернув. І що? Фінал? Хагалас. Охо-хо! Фінал ефектний. Фінал ефектний. Гаразд, що ми тут маємо? Пуста руна, Евас, Альгіс перевернутий, Гебо, Єра, Маннас перевернутий, Хагалас. Дивіться, в даному випадку це не про невизначеність ні разу. Знов таки вищі сили, це судилося. Далі, це те, що відбувається таємно. Що відбувається? Рух відбувається, розвиток процесу. Таємний. Тобто ми бачимо те, що виходить назовні, це таке. Основне за кулісами. Да, воно, я б в контексті питання, чи оці смерті, як то кажуть, пов'язані з тим, що там готують зміну влади. Да, так вона вже йде потихеньку, за кулісами. Обережно, не хочуть поспішати, бояться, до речі. Що таке? Ось домовленості вже є. Тобто, в принципі, ось на даний момент, на момент розкладу вже є домовленості, хто там куди стане і так далі. Ось. Ось іде вже зміна процесу, завершення одного етапу, початок нового. Руна повільна. Руна повільна. Тут треба почекати, вони особливо поспішати не будуть. І фінал. Оця трієчка, Єра, Маннас перевернутий, Хагалас, це знов черговий покійник. Як би вже це не був самий головний кремлівський покійник. Ага. Ну там вже справжнього нема Путіна, тобто вже двійники. Ну так от дивіться, як би це не відігралось, вишенька на торті, що буде ліквідація самого головного в Кремлі. Ну це вишенька на торті цього процесу і, власне, його завершення. Ну, а якщо ж більш приземлений аспект взяти, то це ось гризня за владу. І ще так само не один чиновник піде до Кобзона якимсь то загадковим чином. Чого? А то, що зміна влади на Росії, то що у них гризня починається. Ну, гарно, ні? Я вважаю, що прекрасно. Тільки оце от Єра картину псує. Хотілося б, щоб тут швидші руни були. Єра повільна. Ну зато Єра завжди дає результат, Єра це завжди результат, Єра це завжди урожай. Тому, в принципі, процес буде гарний. Оце от плідна співпраця загалом і, в принципі, і реалізація планів так само. То, в принципі, зміна влади йтиме по плану. І да, тут ще буде далеко не один покійничок.
Просто це все буде в часі розтягнуто, не чекайте, що воно прям завтра почнеться. Ні. Ну, хоча, як знати, останнім часом прогнози доволі швидко почали збуватись, там буквально пару днів і вже щось збулося, да? То якби <laughs> побачимо. Ну, загалом Єра повільна руна, тобто це не варто чекати, що це прям швидко буде. Але тут цікаве показали. Дуже. Ну і таке от сьогодні відео вийшло загалом. Пишіть свої враження в коментарях, можливо, ще що по темі кремлятника і що там відбувається, вас цікавить, то, відповідно, так само можна буде колись під настрій, як то кажуть, розглянути. От сьогодні у мене такий настрій був – поколупати оце болото, одним словом. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!